Дорогі захисники України, висловлюємо свою глибоку вдячність за вашу неоціненну самопожертву та відданість у захисті нашої країни. Ваша невтомна праця та непохитна відвага є найбільшим скарбом для нашого народу. Ви – справжні герої, яких поважає весь український народ.
Ваша відвага та мужність не мають меж. Завдяки вам ми знаходимося у безпеці. Ваша служба – це приклад справжнього патріотизму, який будуть наслідувати майбутні покоління. Тож дякуємо вам за захист.
Шановні воїни З С У, ви справжні герої, чия смілива відвага та непохитна вірність викликають безмежну повагу та вдячність у всіх українців. Ваша безстрашна боротьба за наше майбутнє надихає нас до великих звершень. Вдячні вам за захист.
Ви примножуєте славу нашої країни своєю боротьбою та відданістю. Нехай ваша смілива служба завжди буде збережена та високо оцінена. Щира подяка вам за захист.
Мужність та відданість нації наших воїнів важлива та незабутня. Дякуємо за їх непереможну силу та відважність, які вони проявляють щодня, захищаючи нашу батьківщину.
Ви надаєте нам всім приклад, як треба боротися за нашу незалежність і гідність. Ви зберігаєте наше майбутнє ціною власного здоров'я та життя. Дякуємо вам!
Дякуємо за можливість навчатися.
За те, що бороните нас.
За кожний мирний ранок.
За вашу силу та відвагу.
Ви наші герої, наш щит і наша надія.
Ваша мужність дає нам майбутнє.
Дякуємо за кожен день, коли ми можемо бути вдома.
Ми молимося за вас і чекаємо з перемогою.
Дякуємо за те, що не даєте ворогу зламати нашу країну.
Дякуємо за вашу силу духу, за незламність, низький уклін.
Завдяки вам ми знаємо, що таке справжній героїзм.
Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за Україну.
Ваш подвиг – це історія, яку пишуть незламні.
Ми працюємо, вчимось і розвиваємо країну заради вас.
Дякуємо за захист воїнам.
Дякуємо вам за захист.
Ми віримо у вас!
Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!